Це був якийсь кошмар, якщо чесно. Я кожен день вислуховувала сльози і те, що я найжахливіша матір в світі, яка здала свою дитину в діддом.
Це вона тобі казала?
Да, я це слухала, я подумала, та йопересете, не буду я цього слухати, і забрала дитину. Тепер я переживаю на кожен день про шахеди, про ракети, маю про що подумати, і тим не менш вона щаслива.
Да.
І для мене це теж щастя, що дитина щаслива. І я ще поспілкувалася з одним психотерапевтом, і я кажу, ну там таке гарна освіта, Англія, дуже крута школа. Ну, в таку школу, я б не знаю, ми б не попали, якби не війна, якби нам не зробили всі ті умови, в яких ми можемо цю школу собі дозволити. І на що мені кажуть, що яке б гарне освіта в вашої дитини не була, її емоційний стан і психологічний набагато важливіший. І я собі подумала, ну, значить, важливіший.
Я хотіла ще спитати, що найважче відбулося, але на що його питати? В нас всіх купа найважчого.
Ні, не надо. Хай все погане збереться в велику гімняну кучу і піде к чорту.
Ні, піде к русні. Хто з вас вірить в гадання, гороскопи, хто читає все це? Угу. Ну, майже вся зала. О, Боже.
Мало того, я не просто вірю, я тепер зацікавилася нумерологією.
Стоп! Це каже та жінка, яка в 22-му році казала: восени війна закінчиться, я це відчуваю. Восені 22-го року вона казала, навесні 23-го весна не кінчиться, зуб даю. Мало того, вона з зубами війна не закінчилася. В 23-му році вона казала, ну, все, 24-й святкуємо перемогу.
Мало того,
Що у нас по гаданням?
во-первых, я брехуха. І це всі знають.
А оце правда, так?
І це всі знають, і це вже нікого, правда, не дивує.
Так а на що ти людям даєш отако? Я відчуваю, що...
Що я людям даю те, що вони хочуть. Понімаєш, вони хочуть чути, що війна закінчиться. Хочете ж, правда? Я сама Арестовичу вірила, як святому духу, понімаєш? Я тако дивилася на нього, він казав 2-3 неділі, і я, блін, от, я вже собі планувала, що через 2-3 неділі я буду робити тето. Я тепер вірю Гордону.
А, ну це вже краще, звісно. Це вже просто варіантик топ.
Так от, мало того, я хочу вам сказати, я хочу дати...
А тебе... Ні, чекай, чекай. Вона вірить Гордону, чекай.
Дивіться, я...
Гордон з вересня в кожному своєму ролику TikTok, Instagram, YouTube каже, війна закінчиться 5 листопада.
И я подтверждаю свой прогноз. Горячая фаза войны в этом году закончится. Точка.